Життя закінчиться, як день. Заплющиш очі, і щезне все, і душу щось кудись несе, лишивши тіло на землі. Так хочеться відкрити очі і новий день зустріти зрання, але нема вже тої мочі, з тілом пішла сила остання. Лети у небо одиноко, душа без тіла, як пір'їнка, і об'єднатись вже не може хоча би на одну хвилинку. Лети, лети туди, душа, де зустрічаються всі душі. Там нас чекає судний день, спитають всіх за гріхи наші. Отямтесь і прозрійте, люди, і не плямуйте честь свою. Нам по гріхах і кара буде, хто в пекло, а хто лишиться в раю.